З окулярами, на жаль, нічого не вийшло, але хлопці ще паралельно з ними заслали подарунки. Мені того не треба, але це не треба і їм. Тому я думаю, я то в себе залишу і воно, напевно, піде десь комусь, хто буде тим користуватися. У мене є певні ідеї. У мене вже Mavic лежить, безхозний, зремонтований. Ніхто ним не користується. І думаю, я десь передам в якусь школу, хто займається дронами, хто літає. Навіть в мене знайомий є, чия допомога мені потрібна по парасольках. І він, знаю, на вупіку літає. Я попробую це йому втулити. В Д Т логотип, корпус надрукований на три де принтері. Напевно, надрукований. А може не надрукований, може тільки емблема, не знаю. В комплекті антенну казали залишити. І акумулятор. Воно є малопотужнім або слабоньким, і вони, то кажуть, точно не будуть використовувати. Я теж літати не буду, бо мені не до того, я не вмію і не на часі. Можливо, десь пристроїмо. Тут дві антени. А яка на що? Цікаво буде розібрати, глянути. Дякую. Новий власник дрона їде з ВНашкою для перевірки, для перевірки модулів відремонтованих. Я собі дивлюся на дрона. Видно, що воно все друковане. Крім стріл. Стріли, напевно, заводські. Зібрано, напевно, нашими хлопцями. Тут є навіть якісь позначки. Двигуни потужні. Більше я з акумулятором, крім того, що він вмикається, нічого не подивлюся, тому що нема пульта, нема нічого. Тепер можна відкрутити антенну. Антена цікава. Це, напевно, противага знизу на землі диск. І сама антена. Секторна, чи як вона зроблена, не знаю, не буду здирати. Ага, так, тут знову ж таки знизу диск, а тут якось сформована високочастотна антена. Добре, це в сторону. Що під кришкою? Її відкручую, виймаю і можна заглянути всередину. Це, по суті, Pigtail. Та, і це є Race Ranger. Що це за модуль, я не знаю. В нього знизу є радіатор, виведений за межі дроту. Три дроти всього-навсього. Е, напевно, це таке відео. Чи ні? Тут чотири дроти. Т два Р, не знаю де що. Я на то не вчився. Отут модуль передавача один. Чи це скоріше приймача, тому що на передачу треба потужність більшу, значить це передача. Але передається від еф пі ві-шки відео, а команди він приймає. Це, напевно, модуль прийому.
команд керування, а це передача відео на вищій частоті, можливо. Сам польотний стек, двоповерхівка, знизу силова для прошивки ю ес бі-шка. Я якийсь схожий подібний польотний стек пробував ремонтувати, десь у мене відео є. Камера підключена трьома дротами, значить аналогова. Тут термоусадка для чого? Що там відеорезистор якийсь ще просто дали, не знаю, може з'єднаний дріт. І попереду модуль камери. Зовнішні гвинти з фіксатором різьби, внутрішні гайки з фіксаторами також. Тобто зроблено все досить якісно. Стріли мають знизу додаткову пластину для міцності. Ну, не дивно, тому що корпус, напевно, більше декоративні функції виконує чи захищає від вологи. От такий він еф пі ві. Чи це друковане, чи лите, я не знаю, воно гладке. Я схильний думати, що це все ж таки литий корпус. А друкована тільки ось характерна вставка, заглушка для виведення силових дротів. Це лите, якість лиття така не дуже, але це не друковане. Я було думав, як не прокручуються лопаті, а потім до мене дійшло. Зверху прижимається гайкою, а ось тут є насічка. І воно якраз до тої насічки прижимається міцно і відповідно тримається. Отвори для вентилювання, для обдуву самих вентиляторів. Бачите, який товстий дріт? А напруга то відносно низька, тобто тут струми величезні і відповідно воно гріється як не в себе. Power. Power хто? ікс двадцять вісім нуль сім, тисяча триста кіловатт. Мені то, на жаль, нічого не говорить. Акумулятори, напевно, хлопці роблять самі, судячи по скотчу, і далі в термоусадку усаджують. Скільки їх тут є? три, шість, сім провідників, напевно, шість або сім ес, а батарейок два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. По два в паралель, без сумніву, і відповідно шість ес. Так, ще є стрічка фіксуюча для дрону. Скільки та бандура важить? Отак воно виглядає, сюди додаються тільки лопаті. Ну і скид. Цей для скиду не підходить, якщо я правильно зрозумів зі слів хлопців, бо він надто малої потужності. До речі, ну і лопаті тут так великі не запхаєш. Тож скільки дурі воно має мати, щоб підняти тисячу триста вісімдесят грам. Ну, тисячу чотириста можна вважати, ще лопаті на двадцять грам і гайки, можна навіть більше, до півтора кілограма така бандура. Скільки дурі воно має мати, яка потужність має розвинутися, щоб то підняти, щоб воно керовано літало. Не знаю, на яку відстань, не знаю, що воно вміє, ну раз хлопці кажуть, що їм таке не підходить, напевно, заслабе. А яке тоді то, що літає на велику відстань, наскільки воно потужніше, щоб ще і скиду нести, не знаю, скільки там мінімум пів кілограма, кілограм.
Отаке.
Я трошки здивований, що це не є карбонова рама, не є склотекстолітова, а вона з пластику лита.
Тут добре чи не дуже?
Не, навіть не можу сказати, ніколи на таких не літав і таких дронів на таких рамах не збирав.
Мене вразила маса, він важить, по-моєму, один і сім кілограма з батареєю. От, і якби
Але бачу мінус ще один. Тут закритий корпус в ньому. Відповідно, польотний контролер, так, з контролером двигунів тут кепсько охолоджується.
охолодження. А, а дивися,
От для відео подумали.
то відео все-таки. Так, чекай, я вгадав чи не вгадав, я не пам'ятаю, напевно, не вгадав.
Відеоохолодження є.
Я думав, де, якщо це відео, значить це відеоантена високочастотна, а це керування.
Так, вірно. Так.
Значить, я не вгадав. Ну нічого, я не натовчився. Дивися, довкола камери отвір, можливо, достатньо того продуву повітря, але звідки виходить? Ні звідки не виходить.
Ну ось так. Є така думка, що він не дуже добре при навантаженнях себе може поводити.
Ну, хлопці, хлопці казали, що він їм не підходить, бо він надто малий, надто близько літає. Тобто вони його не використають, відповідно віддали мені, а мені літати тьоща не дозволяє перша. А я знаю, ти вчишся, то вирішив тобі подарувати.
Дякую. Я думаю, що...
Урочисто передаю Дімону, далі хай він з тим мучиться.
Дякую. І так, оживляємо дрончика, дракончика. Вдало.
Telemetry lost. Telemetry recovered.
Перший етап пройдено. Відео є. Залишається управління і тестові польоти.